А куди зник Петрів піст? І от стільки разів ви мені поставили це запитання. Ну що ж, давайте відповідати. Цього року склалася виняткова ситуація, оскільки церква перейшла на новоюліанський календар. Як ми з вами добре знаємо, Петрівка, Петрів піст розпочинається через тиждень після П'ятидесятниці. Цього року П'ятидесятниця випадає 23 червня, а День пам'яті першоверховних апостолів Петра і Павла 29 червня. Отже, піст випадає. А що робити тим, хто має намір постити? Церква дає відповідь: ви можете взяти піст у період після свяття, тобто від 1 по 5 липня. Дорогі брати і сестри, зараз період особливих випробувань, випробувань для кожного із нас. Не давайте дияволу ще один шанс нас перемогти. Завжди перемагайте диявола. Як саме? Постом, молитвою та щирою вірою у нашого Небесного Отця.